Соромно, заробляти багато соромно. Кожної успішної людини в житті були викреслювання. Всі ваші гроші в кишенях інших людей. Вам треба просто піти їх і взяти. Те життя, яким я хотіла жити через десять років, я можу за рік вже цим жити життям. Якщо йти куди-небудь, куди-небудь то зайдеш, але чи туди, куди потрібно. Максимум п'ять наставників за все ваше життя. Люди, які бігають з курсів на курси, це як люди, які пересаджують, ви взяли, посадили дерево. Воно ще навіть корінець не впустило, ви вже його видірнули, в другий садок посадили. Не можна хотіти жити життя своєї мрії з людьми, які не хочуть жити цим життям. Будемо говорити сьогодні про різні категорії, про які мало говорять на тренінгах з тайм-менеджменту. І взагалі мало хто <laughs> говорить, в принципі. Так? В кожного з вас є якась така візія свого життя. Так? От чим би ви хотіли жити, з ким, як, що вас оточує. Але в кожного ця візія має, знаєте, як таку свою, є пікс, пікселі такі, так? Як от ми там інколи фото кадруємо, і є певні пікселі, наскільки взагалі якість цієї картинки гарна, відповідає та, тому, що ми хочемо бачити. Так от, я зустрічалася з наступним, що більшість із вас, з людьми, які приходять там до мене на консультації, візія ця є, але от якість цієї картинки низька. Тому ми будемо сьогодні планувати і працювати над тим, щоб покращити якість цієї картинки, тому що тільки класні, якісні картинки, вони взагалі, от яка, яку картинку ви собі в голові спроектуєте, така картинка буде, знаєте, видруковуватися. Тому що ми друкуємо постійно свою реальність, як, знаєте, такий принтер, життя як принтер. Ми собі там от маємо якусь картинку в голові. Якщо ми її не допрацювали, якщо вона недостатньо якісна, то, sorry, життя принтер роздрукує таку, яку ви собі надрукували у голові. Якщо ви не промалювали якісь деталі, а потім кажете, чому там того немає, чому того немає, то тому що ви цього не намалювали. Так часто ми там хочемо щось, але ми не бачимо. Так от, думка – це така дуже тонка матерія, і перша стадія реалізації і матеріалізації думок, вона на папері, починаючи, коли ми з голови осаджуємо її на папір. Та? Тому перше, взагалі, що має бути, це візія. Візія.
І далі ми цю візію осаджуємо на папір. Що таке візія? Це ось ця картинка, яку ви бачите на п'ять, на десять, на п'ятнадцять років вперед. І вона залежить, увага, від картини світу, яка у вас є сьогодні. Ну, наприклад, якщо у вашій картині світу сьогодні гроші заробляються важко, така програма у багатьох є, та, що важкою працею заробляти гроші, то, відповідно, <laughs> ваша візія там не буде оцієї легкості. Якщо у вас є якісь програми сьогодні, у сьогоднішній картині світу, то вони одразу проєктуються на візію. І як би ми себе там не обманювали, не, не робили там, знаєте, дошку візуалізації. Так, вона працює, та дошка візуалізації, але вона працює тоді, коли ми її робимо з уже готової картини світу сьогодні. Тобто це наш світогляд, те, як ми взагалі бачимо цей світ, у що ми віримо, іншими словами. Так? У що ми віримо? Можете собі задати, собі записати таке питання на рефлексію сьогодні. А у що я вірю? Я взагалі вірю, що я можу вести бізнес. А і в бізнес я взагалі вірю, і в те, що можна великі гроші заробляти в бізнесі. Я взагалі вірю в це. Ваша картина світу – це те, що ви знаєте, і те, у що ви вірите, з того, що ви знаєте. Ви можете пройти дуже багато навчань і знати дуже багато всього. Як працюють там закони квантової фізики, бізнес, технологія, все що завгодно. Але якщо ви у це не вірите, то ось тут, вже на самому першому кроці, в нас сьогодні буде кілька кроків, ми розберемо, ось тут вже все. Ви вже в момент, коли ваша картина світу недосконала сьогодні, не відповідає цій візії. Ви вже в цей же ж самий момент, знаєте, як такі поміхи даєте в цю картинку і все. І принтер не може считати, вам видруковує якусь фігню. <laughs> Там плануєте одне, а виходить на інше. От, тому візія – це дуже і дуже важливо. І вона, вона ем, складається не просто з тої точки, що буде колись, а вона починається сьогодні, з вашої візії сьогодні. Розумієте? І просто уже вона може бути масштабніша, більша, глибша, деталізованіша. Але от ваша картина світу сьогодні З неї йде дорога до візії, шлях до візії. Що далі? Допустимо, у вас є візія. Так? Як її, як взагалі цю візію якось пощупати, побачити? Так? Існують там різні техніки, як це можна зробити, але основна задача – це забрати різні установки з сьогоднішньої картини світу, програми, які вас стримують. Давайте візьмемо мікрофон. Ростику, тут лежить мікрофон, в зал передамо, тому що зараз хочеться... Все добре, та-та-та. В зал, просто в зал, зараз ми подумаємо разом, поговоримо, так, що це за стримуючі фактори, які вже сьогодні є у вашій картині світу і можуть стримувати. Ну, наприклад, там, гроші на деревах не ростуть. Чули таке? Так? Кому казали, що гроші на деревах не ростуть? Кому ще що казали в дитинстві з такого, що може зараз стримувати? Піднімайте руку, та.
Краще синиця в руках, ніж журавель в небі.
Краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Це картина світу, розумієте? Угу. Ще ви, ще кому що казали?
Схоже до попереднього, гроші на дорозі не валяються.
Гроші на дорозі не валяються. Угу. А де валяються? Можливо, десь там в банку, <laughs> да, на банківських рахунках.
Е, також ще говорили, що, ну, по-перше, гроші важко заробляються, дуже важко.
Угу.
І що гроші чесним шляхом не заробляються, це е, заробляють лише крадії, ось такого плану.
О, друзі, це дуже серйозна програма. От кому щось таке говорили в дитинстві, це прямо от, знаєте, жир. <laughs> Жир, чому ви там досі не маєте того, що ви хочете. Що ще кому казали?
Ну, я тут представляю вчителів, можна так сказати, та, і, ну, взагалі досі в суспільстві, мабуть, побутує така думка, що вчителі, вони просто не можуть, і це соромно багато заробляти. Це як? Вчитель – це про е, щось таке високе, а це не дорівнює гроші.
Сором. Соромно. Заробляти багато соромно. Особливо там вчителю, лікарю, ще комусь. Ну, можна на будь- кожен може на свою професію накласти. Угу. Так, мікрофон. Олекса там хочуть. Угу.
Е, в принципі, соромлять за те, що ти хочеш щось продавати. Тобто продавати – це соромно. Не тільки, в принципі, заробляти, а ще й продавати.
Угу.
Тут на корню рубиться.
Ще щось продавати комусь, тюхувати, та?
Да, да, да.
Ну, це соромно, зрозуміло. Ще є ідеї? Кому що ще хто говорить? Можливо, за...
Великі гроші – це небезпечно.
Небезпека. О, дивіться, от е, хто знає Сихівський район у Львові? <laughs> Та? От з, з якою сумою вам комфортно по Сихову ходити у Львові? Оце ваша фінансова ємність сьогодні. Так? Дивіться, от кожен зараз, і ті, хто онлайн, і ті, хто офлайн, і ті, хто буде дивитися нас ще в записі, ви собі, от це перший крок взагалі в плануванні, В візії, в візуалізації майбутнього спочатку забрати все, почистити все, що заважає. Першим кроком, щоб це почистити, треба це усвідомити. І після того, коли це вже усвідомлене, з цим уже можна працювати. Тому що, дивіться, як взагалі, я би тут кроки написала, а тут намалюю. Як взагалі працює, працює все це, так? Є така частина, як свідоме, свідоме, підсвідоме і несвідоме. Несвідоме, або можна ще по-іншому це сказати, пам'ять душі. Ми маємо можливість сюди дотягнутися. Так? От коли ми йдемо на якісь тренінги, ще десь, ми переважно з оцим працюємо. А всі ці програми, от які ви тільки що почали витягувати з себе, вони ось тут, а деякі навіть ще глибше. І коли ви починаєте формувати візію, вам здається, ніби все окей, ви ось на цьому рівні там собі подумали, як воно має все бути, але переважно ось тут є дуже багато сюрпризів, які вилізають потім, коли ви вже, вже йдете в реалізацію. Кожна успішна людина має дати собі відповіді на два питання. Куди мені і з ким? От візія, вона складається з цих двох питань. Куди і з ким? Давайте з першого почнемо. Куди вам? Сьогодні вам було сюди, в Емелі, так? Ви їхали маршрут, хто їхав там на авто, хто на потязі, наприклад, брав квиток. Коли ви брали квиток, вас же ж питали, куди вам, правильно? Ви ж не просто сказали «мені з Києва». <laughs> Або мені там з... Люся, ти звідки, з якого міста приїхала? З Любліна там мені, так? От ви ж так не казали, ви казали мені з Любліна до Львова. Там, або прокладали собі маршрут, там, як він складається, так? А переважно ми що? Ми знаємо, чого ми не хочемо. Та? Я не хочу жити так, як зараз, не хочу заробляти стільки, скільки зараз, не хочу там так, як є зараз. Там, тобто ми йдемо з того, що ми не хочемо. Але ми не розуміємо, куди ми хочемо. Як в Алісі з країни чудес, так? Якщо йти куди-небудь, куди-небудь то зайдеш, але чи туди, куди потрібно.
Тому візія складається з цих двох основних елементів, і коли ми говоримо куди, ми маємо розуміти все в деталях. Оця картинка, про яку я на початку говорила, вона має бути дуже високої якості. От є таке поняття, як маніфест. Це я зараз даю вам інструмент, дуже сильний, який допоможе вам зберегти купу часу, енергії, грошей і не відволікатися на дрібниці. Маніфест – це коли ви сідаєте і дивитеся десять років вперед. От зараз мені тридцять два. Якою я буду у сорок два? Що мене буде оточувати? Хто мене буде оточувати? Як я прокидаюсь? Який мій вигляд з вікна? Як я снідаю? З якими думками я прокидаюсь? Що я роблю протягом дня? І все це має бути прописано просто максимально, максимально детально. Який мій бізнес? Яка команда? Яка, яка це взагалі галузь? Так? Звісно, воно в житті, життя буде коригувати, але у вас вже має бути це розуміння. І цей маніфест, я в уроках казала, що треба його написати, хто не написав, обов'язково потрібно це зробити. Я свій маніфест останній раз недавно переписувала, тому що ви будете його переписувати, зараз я скажу теж чому. Переписувала на лоджії у своїй красивій квартирі панорамній з видом на місто і розуміла, що так, те життя, яким я хотіла жити через десять років, я можу за рік вже цим жити життям. Так? Тому маніфест ви будете переписувати. Зробіть собі якусь таку гарну атмосферу, десь собі, не знаю, можливо, в кав'ярні когось надихає, можливо, когось на природі. Ну, зараз, правда, зима, трохи холодно писати. От, десь е, на, наодинці побудьте з собою і пропишіть детально, хто ви через десять років. Постарайтесь відчути це, побачити цю картинку. Коли ви пропишете це, далі можете переходити конкретно до того, з ким. І тут буде боляче. А знаєте чому? Тому що багато з тих, хто є з вами сьогодні, їх тут не буде. І інколи це дуже близькі люди, інколи рідні. Задайте собі сьогодні питання. Хто в моєму житті стримує мене в розвитку? Хто ця людина?
Такі люди є у кожного, на кожному етапі росту. І тут важливо або домовитись, що ви синхронізуєтесь і рухаєтеся разом в цю сторону, або приймати рішення. В кожної успішної людини в житті були викреслювання. Не можна хотіти жити життя своєї мрії з людьми, які не хочуть жити цим життям. Якщо у вас є візія, і вона не співпадає з візією тих людей, які у вас поруч, вам доведеться приймати рішення. Куди вам і з ким. Ці викреслювання – це про розвиток, про те, щоб відпускати відживши і йти в нове. І їх дуже важливо робити. Аудит свого оточення, кожен новий етап. Хто має бути ось тут? Тут мають бути насправді кілька категорій людей. Їх не так багато. Можливо, ви коли-небудь помічали, що багаті і успішні люди, в них, знаєте, як <laughs> є автомобілі, де є лише два місця, а в автобусі дуже багато місць. Я не знаю скільки, так? Але от е, вам треба для себе подумати, якого якості життя вам хочеться. Тому що якщо вам хочеться продовжувати їхати у маршрутці, там завжди багато людей. Але якщо ви пересідаєте на авто кращого класу, то там чотири, а інколи навіть два місця. І це треба розуміти, що коли ви піднімаєтесь все вище і вище, все далі і далі, то все менше і менше у вашому транспорті людей. Хто ж ці люди, які все-таки їдуть з вами? Або з ким їдете ви? Перше, це ваші наставники. Ну, це не по пріоритетах, це так, да, чисто по класах. Наставники.
Просто супер взагалі важливий пункт, тому що я от зараз записувала кружечок з нашого заходу своєму наставнику з подякою за те, що вона причетна до того, що у мене є сьогодні. Тому що дуже багато помилок я б зробила, якби не мої наставники. Мене часто питають: Мар'яна, як ти так швидко стартанула там в експертному бізнесі? У мене було дуже багато накопиченої роботи з наставниками. Це не один рік, і не два, і не п'ять. У мене є наставник, з яким я разом іду з дві тисячі чотирнадцятого року. десять років. Саме з того моменту, коли я почала свої трансформації, переїхала з свого містечка Броди невеличкого у Львів. У мене небагато наставників, а чим далі їх, тим менше. Але є ті, з якими я дуже давно і в дуже такому глибокому контакті на рівні душі. Всі інші – це експерти, фахівці, консультанти. І між консультантом і наставником є дуже велика різниця. Я дуже рідко, я за все, за всю свою кар'єру один раз була в консультанта. Ну, брала просто консультацію на відкритому ринку. Одну. А всі інші рішення я приймаю або сама, або з допомогою моїх наставників. Не консультантів і не експертів. Тому що жоден експерт не знає, як вам вести бізнес. Не завжди навіть наставник знає. Взагалі, ми будемо багато говорити з тими, хто піде на курс «Масштаб», про те, що всі рішення у вас тут. Просто наставник, якщо у вас є дійсно той сакральний зв'язок, він відчуває дуже вас добре, якщо ви на промені в наставника, є таке поняття бути на промені. Можливо, хтось з вас відчував, я думаю, люди, які були у мене у віп-групі, точно відчували, та, коли ви ніби мене нема, але ніби я і є. Та? Чому? Тому що я тримаю на промені. У мене є практика, де я кожен вечір думаю про вас.
Повірте, це нелегка задача. Але ви мені платите за це добрі гроші. <laughs> Тому ми в балансі з вами. Це хороший енергообмін. Насправді, наставників, людей, які можуть бути наставниками, їх не так і багато. Але їх треба собі, знаєте, як вже знайшов, я вже коли знайшла, то я вже все. От куди нас, якщо наставник, то нас шукає любі двері, вхід любий. Якщо він буде робити курси по кулінарії, я не готую, але я піду. Тому перше, з ким вам треба зрозуміти, з ким, це з наставниками. Як працює наставник, на відміну від експерта або консультанта. Наставник працює не лише через експертизу, а через поле своє і через свій світогляд. І коли ви заходите в поле наставника, ви заходите в сад. Хто коли-небудь садив дерева? Або бачив, як вони ростуть? Скільки часу треба від моменту, коли ми садимо пагінець, і виростає дерево, яке дає плоди. Ось так працює поле наставника. Це безперервний процес, безперервний розвиток. І це не означає безперервна комунікація. У мене є наставники, з якими я рідко дуже бачуся і рідко навіть говорю отак, там, тет-а-тет, раз на рік, можливо. Але я є в їхніх програмах, в їхньому полі, і я знаю, що в момент, коли мені буде потрібно, я можу звернутися, а частіше буває ще навіть так, що наставник сам в той момент мені пише, і, тому що наставник, він відчуває завжди. Тому вам треба дати собі відповідь на питання, з ким вам. Інакше ви будете, знаєте, як от люди, які бігають з курсів на курси, це як люди, які пересаджують, ви взяли, посадили дерево. Воно ще навіть корінець не впустило, ви вже його видіргнули, в другий садок посадили. Ви щось там його полили, воно вже ніби-ніби вже осіло, ви його вирвали, далі посадили. Ну, що, що з того дерева буде? Нічого не буде, розумієте? Тому є так зване правило п'яти. Максимум п'ять наставників за все ваше життя, а ви ще не прожили і половини. Тобто на даному етапі це два, три. Пропишіть собі їх імена сьогодні в своєму плані. Другі люди, які з вами залишаться в цьому транспорті, це ваші близькі і рідні.
Я точно знаю, що моя візія і візія мого чоловіка співпадають. На всі сто відсотків. Абсолютна синхронізація. Це стосується тих, і знову ж таки, от подумайте, хто найбільше на вас впливає, хто поруч з вами. І проговоріть з ними ось це. Куди вам? Може, то він і не проти. <laughs> Розумієте? Ну він же ж не знає, куди вам. Сядьте, зробіть сімейні збори, посадіть дітей, чоловіка і поговоріть. Це важливо. Якщо, або тому що, дивіться, що відбувається. Коли ви ростете, от сьогодні є е, люди, які парами прийшли. Це, ну, просто супер круто. Я пишаюсь чоловіками, які сьогодні прийшли підтримати своїх дружин. Тому що це дуже важливо, щоб чоловіки побачили навіть взагалі, що це таке, що ця дружина нон-стоп сидить в цьому Інстаграм. Розумієте, для чого вона там сидить, що вона робить, вона що, немає нічого взятися? Це важливо. Тому у нас колись, я ще з першими своїми наставниками у дві тисячі п'ятнадцятому році я потрапила в мережевий бізнес, ми їздили на такі семінари. І от і Люся, Іра, ми там познайомились, і вони добре пам'ятають, що було правило, коли йдеш продавати поліс, обов'язково треба поговорити з ближнім колом. Тому що це ті люди, які можуть просто в корінь все обрізати. Третій тип людей, з ким вам далі, це ті, у кого ваші гроші. Це ваші клієнти. Всі ваші гроші в кишенях інших людей. Вам треба просто піти їх і взяти. Але не всі готові їх віддавати. Тому є таке поняття, як аватар. Аватар. Аватар – це, як знаєте, в тому фільмі «Аватар» вони так конектились хвостами, хто дивився, так? Така, такий чик, і все. От синхронізація повна. От вам потрібно, якщо ви хочете заробляти багато, зрозуміти, а хто ваш аватар. Недавно на одній з програм моїх навчальних мені задали питання, як донести цінність мого продукту моїм клієнтам. Я би ставила питання по-іншому. Що це за клієнт, якому не треба доказувати цінність продуктів, який їх розуміє, має потребу, купує.
Це і є ваш аватар. Тому наступна задача ваша в плануванні візії – це прописати вашого аватара. Як, що це за людина? Як вона прокидається? З якими думками? З якими думками засинає? Який її стиль життя? Як вона взагалі живе? Що її оточує? Про що вона взагалі думає? Поки ви не знаєте свого аватара, ви постійно будете в позиції доказати, що вас ваш продукт класний. На це йде дуже багато енергії. Тому що коли ми комусь щось доказуємо, що таке, наприклад, доказ? Коли ми, от, знаєте, доказати там батькам спочатку, там, та, потім там чоловікові, потім там всім доказуємо. Це боротьба, це конфлікт, коли ми доказуємо постійно щось комусь. Ви витрачаєте на це дуже багато енергії. А енергію треба витрачати на візію, на творчість. Тому пропишіть, будь ласка, свого аватара обов'язково. І давайте зафіксуємося. По візії все. Та? Тобто перший крок в стратегії – це візія. Візія складається з двох питань лише, з двох відповідей лише на два питання. Куди вам? Тут маніфест пишете, з ким, три категорії людей, і четвертого описуєте детально.